Тема сьогоднішнього уроку – поняття про класифікацію рослин. Ви вже знаєте, що мешканці планети Земля надзвичайно різноманітні. Кожна група організмів відрізняється від інших особливостями будови, процесами життєдіяльності, середовищем життя. На нашій планеті існує більш як 350 тисяч різних видів рослин. Одні з них зовсім відмінні від інших. Є організми дещо схожі між собою або майже однакові, тому з давніх давен учені намагались об'єднати їх у групи, тобто класифікувати. Першу систему рослинного світу запропонував грецький учений Теофраст, завдяки якому ботаніка стала самостійною наукою. Розділ ботаніки, що вивчає різноманітність рослин, називається систематика рослин. Упродовж тисячоліть людина, стикаючись із певними рослинами, давала їм конкретну назву. Це народні назви, які використовують у певній країні чи місцевості. Навіть в одній країні, у різних її регіонах, одну і ту саму рослину називають по-різному. Наприклад, поширену в Україні рослину барвінок малий називають ще барвін, хрещатий барвінок, барвінець, ворвинок, зельонка, могильник тощо. Та невже вчені мають запам'ятати так багато назв, щоб зрозуміти, що йдеться про одну і ту саму рослину? Звісно ж ні, бо кожному видові організмів вчені дають єдину наукову назву, зрозумілу дослідникам усього світу. Вона складається із двох слів латинською мовою. Систему подвійних назв запровадив у науку ще у XVIII сторіччі шведський учений Карл Лінней. У нашому прикладі рослина має наукову назву барвінок малий. Перше із цих двох слів барвінок – це назва роду, до якого належить рослина. Це слово є ніби прізвищем організму. Друге слово малий – видовий епітет. Це особисте ім'я, що відрізняє саме цю рослину від інших представників роду. Чому наукові назви організмів подаються саме латинською мовою, а не, скажімо, іншими мовами, які є на нашій планеті? У XVIII сторіччі, власне, коли жив Карл Лінней, наукові праці писали латинською мовою. Цей принцип подавати міжнародні наукові назви організмів латинською мовою зберігся й дотепер.
Зі свого повсякденного досвіду ви знаєте, що за певними зовнішніми ознаками можна відрізнити березу від тополі, сосну від ялини, шипшину від малини тощо. Тобто ми об'єднуємо в групи організми, подібні за певними ознаками, і відрізняємо їх від інших груп з відмінними рисами. Учені, спираючись на всебічне вивчення організмів, об'єднують їх у певні групи, які називають систематичні одиниці. Найменша систематична одиниця – це вид. До одного виду відносять особин, які подібні за будовою та процесами життєдіяльності і дають плідне потомство. Усі характерні ознаки виду нащадки успадковують від батьків. Крім виду, використовують і інші систематичні одиниці. Так, подібні між собою види рослин об'єднують в один рід. Наприклад, види береза бородавчаста та береза пухнаста належать до роду береза. Близькі роди об'єднують у родини. Так, роди бук, каштан і дуб належать до родини букові. Близькі родини об'єднують у порядки. Наприклад, родини ліщинові та березові входять до порядку березоцвіті. Близькі порядки об'єднують у класи. Так, порядок букоцвіті разом з багатьма іншими порядками входить до класу дводольні. Класи входять до складу відділів. Наприклад, класи дводольні та однодольні належать до відділу покритонасінні рослини. Увесь світ рослин складається з відділів. Це різноманітні водорості, мохи, плауни, папороті, голонасінні та покритонасінні. Класифікувати певний рослинний організм – це визначити його місце в системі рослинного світу. Для цього вчені визначають приналежність певного виду до всіх основних систематичних одиниць. Наведемо такий приклад. Всі ви знаєте рослину шипшину. Один з її видів має назву шипшина голчаста. Цей вид є одним з видів роду шипшина або троянда. Разом з іншими родами він входить до складу родини розоцвіті, яка належить до порядку розоцвіті. Цей порядок є одним з тих, що належить до класу дводольні. Клас дводольні разом з класом однодольні входить до відділу покритонасінні.